Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Покаяння відкрий мені двері. Такі слова лунають сьогодні по наших православних храмах, адже сьогодні вперше застосовується богослужбова книга, яка зветься Постова Тріодь. І сьогоднішня неділя готує нас до початку Великого посту. І Господь в сьогоднішньому Євангелії, як ми чуємо, розповідає притчу про двох чоловіків, які прийшли до храму помолитися. Перш за все, дорогі во Христі, брати і сестри, ми маємо збагнути, що то є молитва. Наскільки важливим є усвідомлення, перш за все, чим промовити щось, чи стати на це спілкування, розуміти, з ким ми спілкуємося, до кого ми звертаємо свій молитовний голос. І тільки після того промовляти те, що лежить в нас на серці, промовляти те, що потребує наша душа. І саме молитва є тим живим спілкуванням душі людини із Богом. І ось ці два чоловіки прийшли до храму Божого, і обидва вони мали різний намір, так само як кожен із нас переступає поріг храму, маючи різний намір, маючи якісь особливі бажання чи стремління, маючи якісь певні емоції, духовні переживання, з якими ми приходимо сюди. І ось молитва фарисея. Коли ми чуємо слово фарисей, в теперішньому нашому розумінні це викликає якусь думку про людину лукаву, облесливу, людину грішну. Але на той час саме фарисеї належали до найдосконалішої секти. Саме їхнє релігійне групування було таким, яке найбільше дотримувалося закону Мойсея.
І, власне, про це і на цьому акцентує увагу фарисей в своїй молитві. Кажучи, дякую тобі, Господи, за те, що я не такий, як інші люди. Ніби починає молитву правильно, тому що дякую Богу. Але коли почути, за що він дякує Богу, далі ми розуміємо, що ця молитва переходить із спілкування до Бога і спілкування із самим собою. Адже в своїй молитві він не просто порівнює себе із іншими, а ще й осуджує їх. Що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедники, перелюбники, або як оцей митар. Що цікаво, що фарисей стояв в передній частині храму, а митар в задній. Як він бачив там його? Виявляється, ця молитва була молитвою осудження, молитвою, сповненою гордості, сповнення возвеличення свого власного «я». Що ми чуємо про митаря? Митар – це зовсім інша категорія людей. Асоціація у той час із митарями була такою, що це і грішник. Тому що митарі збирали податки для Римської імперії і нерідко скривджували людей, нерідко брали те, що не належало брати, а вони брали. І в такий спосіб збагачувалися. І митар знав про свій стан гріховний, і тому написано, не смів очей своїх звести, але бив себе в груди і промовляв: Боже, будь милостивий до мене грішного. Саме така коротка молитва, але сповнена смирення, але сповнене визнання свого гріховного стану була Богові більш угодна, ніж молитва фарисея. І ось, дорогі во Христі, оцим євангельським читанням Господь акцентує увагу, наскільки небезпечним в житті людини є гріх гордості. Саме гординя є коренем всіх інших гріховних пороків. Саме гординю, якщо людина не зуміє подолати в собі будь-який подвиг, чи то молитва, чи піст, чи милостиня, чи що-небудь інше, не буде угодним Богові. Тому що скрізь буде оцей присмак гордині. Наприклад, коли людина поститься і про це розповідає іншим. Чи, наприклад, коли людина робить милостиню і хоче, щоб це бачили інші. Оце і є присмак гордині.
І саме тому Господь акцентує увагу на тому, наскільки важливим є в житті людини перемогти у собі оцей гріх гордині. Кожна людина в своєму повсякденному житті хоче бачити себе кращою за інших. Кожна людина в повсякденному своєму житті хоче бачити якусь свою інакшість, хоче бачити, що щось у неї краще як іншого, щось їй краще получається, як іншому. І, як правило, в такий спосіб людина уподібнюється цьому фарисею. Особливо, якщо себе порівнює із гіршими за себе. Особливо, якщо порівнює свій стан із станом тих, хто перебуває в явних гріхах і не виходить із них. І ось, власне, від цього застерігає нас Господь. При тому Господь каже, що кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий, а той пішов осуджений. Уявіть собі, що храм Божий – це є судилище. Нерідко ми чуємо, як людина каже, не йду до церкви, бо що про мене скажуть люди. Тобто людина боїться суду, боїться осуду людського. Але храм Божий – це те місце, в якому ми отримуємо виправдання або осудження не від людей, а від самого Бога. І тому не дивно, що хтось із святих говорив, щоби не була моя молитва в гріх. Виявляється, що може бути молитва в гріх. Як це може статися? Це коли ми своїми устами промовлятимемо добрі, правильні слова, а серце наше може бути цілком далеким від того. Тому в контексті оцієї притчі далі ми читаємо, і Господь каже через пророка Ісаї, оці люди устами шанують мене, але серце їхнє далеким є від мене. І ось, дорогі во Христі, дуже важливий є оцей момент, в якому стані серце твоє. Чи готовий ти до молитви, коли стаєш на оце спілкування із Творцем? Чи готовий і усвідомлюєш, з ким ти спілкуєшся? І, власне, оце є дуже важливий момент. Що стосується гордині, яку засуджує Господь цією притчею, саме гординя є причиною того, що людина привласнює собі те, що практично належить Богові. І ось оцей чоловік, який вхвалився, що я даю десятину, Я пощу двічі в тиждень. Тобто акцент робив на якихось своїх благодіяннях, але при тому забув, що не десятина, а все, що він має, належить Богові. І те, що він постить, і те, що він робить якісь добрі справи, це те, що він повинен був робити. Але, по суті, це не є щось велике в очах Божих. І ось, власне, гординя позбавляє людини отієї думки, що все, що я маю в житті, не мені належить, а належить Богові. Мені пригадується такий випадок із життя, коли один, один Господь, вибираючись в далеку дорогу, прикликав свого слугу і сказав до нього: від'їжджай на довгий час, все моє майно віддаю тобі, користуйся ним, дбай про все, і свого часу я повернуся. І ось отой слуга за той період часу, поки не було його господаря, так освоївся у цьому домі, що коли господар прийшов, був здивований. Слуга вийшов в його одежах і давав вигляду, що ніби не знає, не пізнає свого господаря. Господар каже, в чому справа? Це мій дім, я повернувся до свого дому. Ні, друже, ти помиляєшся, я тебе не знаю. Це мій дім. І все, що є в цьому домі, це моє. Закінчилося все це тим, що він просто випхав цього господаря із його власного дому. Це так, дорогі во Христі, поводиться кожна людина, яка по своїй природі є гордою. Тому що все, що має у цьому земному житті, людина має усвідомлювати, що це дар Божий. Якщо ти маєш таланти якісь, якщо ти маєш якісь дари, якщо ти вмієш щось зробити, якщо ти маєш якісь матеріальні блага, пам'ятай, що це дар Божий. Як тільки людина починає цим пишатися, як тільки людина починає цим возноситися, вона впадає в гординю і уподібнюється оцьому слузі, який каже: я не знаю тебе, Господи. Це, що я маю, це моя заслуга. Це я набув, це я своєю працею, це я своїми мозолями, це я і я і я. І оце я звучить дуже багато раз. І це є ознакою гріха гордині. І тому закінчує Господь слова цієї притчі, кажучи, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Господь цією притчею навіть не робить акцент на гріховному стані митаря, який направду був грішником, але акцентує увагу на його смиренні. Його смирення полягало в тому, що він очей своїх не смів піднести до неба, але промовляв: Боже, будь милостивий до мене. Нерідко в нашому житті стається так, Що ми відчуваємо великий тягар гріхів, який супроводжує нас в житті. Нам важко боротися зі своїми гріховними пороками. Але коли ми у смиренні своєму приходимо до Господа, і коли принижуємо себе, а не возносимо, тоді Господь приймає таку покаяльну і смиренну молитву. Тому ця неділя, дорогі во Христі, брати і сестри, підготовляє нас. Дорогі брати і сестри, перше чим вступити в час Великого посту, усікни найголовніший корінь, корінь всіх гріхів – гординю. Смирися перед Богом і перед своїми ближніми. Визнай свою недостойність, свою кволість і свою немічність. І взивай із митарем: Боже, будь милостивий до мене грішного. Амінь. Христос рождається!
Славімо Христа!